Witajcie, witajcie, moi drodzy widzowie, na moim wideo kanale Lidmiela Cygankowa. Dzisiaj taki nie bardzo słoneczny, pochmurny dzień, i ja nie miałam z początku dużej energii i zaczęłam nad sobą pracować, żeby pobudzić, żeby stać więcej energetycznym. No przede wszystkim, co ja robię dlatego? тележанка кавы, добрые кавы, которые трожечки додаю мькопа. Э, я mówю, istnieют różne такие dodatки, кава, женьшень, як niektorма я знайома мовила даже ложечка коньяка. Ну, коньяку я не барза раджу уживать для побудження енергії. Э, цвічення, фізичне цвічення мені діще не удалось їх зроблю для того, щоб Барса в чесні приїхала моя знайома, забрала образи на виставу, які будуть вітра 23 листопада і в неділю 24-го виставиться в Алаві разом з квятами Ікібана, Анни Надольської і мої образи. Запрашуємо сердечно. Я ja mówях це подивити ще оружних методів побудзання тієї енергії, значить, з фізичні свічення, секс, bardzo fajna побудзей енергія. Е e, медитація. Медитація bardzo цікава rzecz. Чоловік в тиші, в спокою, е e, сядає, лепи даже без музики, е e, оджуться всі всі думки, емоції, і в ten момент ему лżej підλονчитися к temu srdло. كتبо океано універсамо універсальному океану всіх можливостей і помыслов, ідей. І <кхід> то буде чиста свідомість, найчистіші помысли, найкращі, найправдивіші мисли. І оббіжіте це з таким готиковим для себе, а мало бути того. До вас в ten момент прийде та найчистіша, найкраща, наймацніша енергія. Jeszcze chcę powiedzieć o jednym metodzie pobudzania energii, jak dla mnie, relacja z ludźmi. Kiedy w ten dzień macie spotkanie, jakie jest bardzo dobrze, to was pobudzi, dlatego że my zawsze w spotkaniu szokujemy się, stwarzamy odpowiednią atmosferę, to bardzo dobrze i zaczyna energię kręcić w naszym organizmie. Dla mnie na przykład, dzisiaj nie było nijakiego spotkania Mm. І я ще є, що реакція мені багато побудеться і додає енергії, то я влучаю лаптопа, влучаю програму кіностудії Windows Live. І коли влучив кінокамеру, то одразу як я е, мую до живих істот, набираюся тай енергії. Спробуйте, спробуйте даже зробити пару таких фільмів. Забачите, як то вам дада енергії. І для того, треба спробувати послухати себе, зрозуміти, які методи найліпше пасують для вас і користувати їх сміло, жебраскрентити ту енергію. Розкрентіть, якою ж ви. Зачинайте, чуть же та енергія до вас приплива, ви тільки її подшимуете. Подшиму а она венці і венцы зачем окружить в вашому організмі. Дитя, я хочу еще показать э, мій образ пораник на плутні 50 на 60 Олійними фарбами. Малювала этот образ пенселка такий вийшов романтичний, такий кольоровий, але оптимістичний цей образ. Ну, творчість теж додає енергії. Спробуйся, я вже двічі трошечки помалювала, то то мене так побудило. Также, мої друзі, шукайте цілий час, мислі над собою, як над опцією особи, а це потрібно для моєго організму. І можете пробувати, пробувати і напевно знайдете щось такого, то, що даде вам енергії, задоволення і радості в житті навіть в такий неслонечний і похмурий день. До добрих. Мої другі відзови, хотіла би додати до того wszystkiego, що я б мовила. найэффектовнейшей, найшибчей методы регенерации своих сил, своей энергетики. И то, что как для мне, есть сон. Сон посредку дня. Сон в тенку 15 минут, пол 40 минут. За этот час организм по трафе барзо шибко Так уж, мои дороги, слушайте свой организм, зразумейте его покахайте, знайте для себе наилепшие, наэффектовнейшие, наишибшие наилепши, наилепши методы регенерации своей энергии, своих сил, чтобы быть задоволенным и радостным в своем житью. До свидания.